Всім привіт! Розкажу вам про проект Grass. Я в ньому вже десь півроку. Суть така, що ти тримаєш на компі відкритий браузер та розширення і майняться монети. Потім в них з'явилась нода, але я її не встановлював, бо вона спрацьовувала по деяким антивірусам через вірус Total. З одної сторони, часом деякі програми теж спрацьовують, але я ставлю. Допустимо, це якісь ігрові лаунчери там для Euro Truck симулятора чи щось таке. Але тут я не захотів, хоча за ноду давали більше монет. Також до цього проекту були певні питання, для чого їм це треба. Можливо, вони якось погано використовують наш комп'ютер чи інтернет, але оскільки цей проект шили скрізь, і він співпрацьовує з біржами, і там є інвестори відомі, то я все ж його поставив. Деякі люди казали, що краще в принципі ставити на віддалені сервера, і тоді все буде супер, але я в цьому не шарю. Це платно, не знаю, скільки би обійшлася ця ферма, тому просто встановив в себе на компі паралельно зі всякими там кетізенами і так далі. Хоча, можливо, зараз з цим всім і треба вже розібратися. Уваги цей проект требував дійсно дуже-дуже мало. В один момент треба було просто підключити гаманець і його підтвердити, але ніяких KYC, нічого такого він не просив. І мій новостворений гаманець успішно пройшов всі перевірки. Тому тут можна було мультиачити страшне просто як. За цей час я заробив там багато балів, вони конвертувалися в 34 монети, і спочатку на якомусь лівому премаркеті писали, що він буде по $10 за монету, і якби доволі непогано. Але потім, коли він вийшов на премаркет уже нормальних бірж, то ціна була 1,2 долара. А коли монета залістилась, то ціна стала 0,6 долара. Але завдяки тому, що клейм був в мережі Solana і все глючило, то я зміг продати пізніше в районі 0,8. На комісії я витратив 3,52 долара. Що сюди входило? Це скинути на гаманець Solana, заклеймити монети, скинути їх на біржу, повернути Solana назад і отримав чистого прибутку 24 долари 81 цент. Зараз монета торгується вже по 1,9 долара і, звичайно, є трошки фому, але що маємо, те маємо. Я про це вже писав в телеграмі, що не рахую, що тут прибуток якийсь має бути великий, якщо ти просто запустив програму на компі і все. Тому я не особо розчарований, та ж тапалка Ілон Маск принесла менше, а требувала більше уваги. І вкладень теж требувала. І якщо б тут включити розум, працю, залучити якось по-розумному рефералів, розказавши все, що знаю про цей проект, то тут, звичайно, можна було заробити гарні гроші. Зараз стартував другий сезон Граса, всі прям там як здуріли з ним, бачу по багатьох каналах про це все пишуть, що на другий сезон виділено вже більше монет, і я тоді, мабуть, теж продовжую майнити. Посилання буде в описі, якщо захочете розібратись, то розбирайтесь, мої результати вам відомі, ціна на монету відома, мої сумніви щодо проекту теж відомі. Якщо вам було корисно, цікаво, то підписуйтесь, щоб тут вже нарешті було 500 тисяч підписників. І на Телеграм теж можете підписатись, якщо у вас є якісь поради щодо того, як мені швидше закрити цей челендж, в які мені проекти вступати, в які не вступати, то пишіть. Якщо у вас є якісь запитання, якась порада вам треба, то теж запитуйте, все, що знаю, розкажу.